Казали, треба знати свій рід до сьомого коліна. Ніхто не розумів, чому, але треба знати. Тобто сім, сім духовних таких, можна сказати, шляхів, які проходить от е, людина, коли вона, її душа піднімається, ну, з тіла наверх. І от е, обв'язували ці квіти, а значить, червоною стрічкою, несли в храм, освячували, вкладалися до ікон, освячували воду, а після того йшли хресним ходом, щоб освятити там колодязі, а потім приносили ці квіти додому і, звичайно, ставили їх за ікони, зберігали їх там. Потім, якщо треба було, відривали. Ну, там, любисток, якщо любисточок, щоб дитинку купати, щоб тебе любили, або дівчинці голову мити, або мак для того, щоб зробити певні дії, або там чорнобривці. І зберігали їх до того часу, щоб на Різдво додати той мак в кутю, яку ставимо на стіл. А друга історія, щоб на благовіща жінка собі оті сухі квіти додавала волосся. Вважалося, що тоді ем, вплітала волосся, що вона матиме благі вісті від природи. Ну, так, таке до того було вірування, що вони вважали, що квіти, в квітах живуть душі наших предків. Вони